Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео розбираємо частину другу по рішенню Донецького окружного адмінсуду від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Там, де було у Т Ц К п'ять помилок при ненаданні людині е, відсрочки. Тобто людині було відмовлено, але суд розібрав цю відмову, е, зобов'язав Т Ц К надати відсрочку, і він зазначив про п'ять помилок, яких припустився Т Ц К при оформленні відмови, коли людина до нього звернулася. В попередньому відео, залишу посилання тут, я розбирав перші три. Ну, це в нас е, те, що людина може звернутися поштою до Т Ц К, повідомити про зміну персональних даних та подати заяву на відсрочку. Друга – це про надмірний формалізм Т Ц К. Якщо документів достатньо і Т Ц К вважає, що вони якісь там не такі, мають ознаки якісь там фальсифікації, вони можуть звернутися за спростуванням або підтвердженням цієї інформації до відповідних органів і повинні це зробити. І третє – це про електронний військово-обліковий документ, який достатній для того, щоб оформити вам відстрочку. Але продовжуємо далі. В цьому відео ми поговоримо про нотаріальне засвідчення копій, чи потрібно воно, чи ні. І в цьому відео ми поговоримо ще там про які вимоги зазначив у нас суд і звернув увагу Т Ц К на те, що так робити невірно, так робити неправильно. Звернув увагу, до речі, що це рішення суду було оскаржено в апеляційній інстанції, але апеляційний суд повернув апеляцію у зв'язку з несплатою судового збору, і наразі воно набрало законної сили, тому ми можемо його трактувати, можемо робити з нього висновки і можемо на нього посилатись. І так, продовжуємо щодо нотаріального засвідчення копій документів. Раніше я знімав відео, як засвідчити копії документів, які ми подаємо разом з, відср... ну, разом з заявою на оформлення відсрочки. Залишу посилання на це відео тут. А тепер, що зазначає в нас суд? Щодо нотаріального засвідчення копій документів слід зазначити, що виходячи з положень пункту п'ятдесят восьмого порядку номер п'ятсот шістдесят до заяви про відсрочку від призову на військову службу під час мобілізації додаються документи, що підтверджують право на відсрочку, зазначені у переліку згідно з додатком п'ятим, або копії таких документів, засвідчені в установленому порядку. І тут у нас виникає правильне питання, що ж таке установлений порядок. В тому відео, на яке я залишив посилання, я це розбирав детально, а тут у нас це ще підтверджує суд ту позицію, на яку я і посилався. То була моя позиція, а тепер моя позиція, що підтверджена судовим рішенням, яке набрало законної сили. Інформація один у листі номер такий-то, <clears throat> це лист відповідь, лист відмова людині в, в наданні відсрочки, прямо не вказує про необхідність позивачу надати нотаріально засвідчені документи на підтвердження права на відсрочку, як то зазначає позивач. Проте суд вважає за необхідне зазначити, що положення пункту п'ятдесят восьмого порядку номер п'ятсот шістдесят Не містить прямої вказівки щодо необхідності нотаріального посвідчення документів, що підтверджують право на відстрочку. Суд зауважує, що законодавство не містить вимог щодо того, коли фізичною особою здійснюється засвідчення копій документа, який стосується цієї особи. А тому, виходячи із загальних положень щодо засвідчення копій документів, на таких копіях проставляється особистий підпис особи, яка засвідчує копію, її ініціали та прізвище з відміткою згідно з оригіналом і дата засвідчення копії. Це те, що я рекомендую робити своїм клієнтам, які звертаються до Т Ц К, подаючи документи на оформлення відстрочки від мобілізації. Тобто фіксуємо особистий підпис, ініціали, прізвище, відмітка згідно з оригіналом і дата засвідчення копії. Ще додам, що це краще робити в правому нижньому куті. Такий порядок засвідчення копій документів визначений пунктом п'ять крапка двадцять шість Національного стандарту України Державна уніфікована система документації, уніфікована система організаційно-розпорядчої документації, вимоги до оформлення документів Д С Т У сорок один шістдесят три двадцять двадцять, яким визначено, що відмітка про засвідчення копії документа складається з таких елементів: слів згідно з оригіналом, без лапок, найменування посади, особистого підпису особи, яка засвідчує копії, її власного імені та прізвища, дати засвідчення. При цьому зауважень з приводу того, що документи, додані позивачем до заяви про відстрочку, не були засвідчені належним чином, ані лист, ані відзив не містять. Хоча, ну, в листі, скоріш за все, Т Ц К на це посилається, тому що позивач це також оспорює. З урахуванням зазначеного, відповідач, як суб'єкт власних повноважень, до компетенції якого належить вирішення питання щодо надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації після отримання. Тут у нас ми переходимо плавно про засвідчення про направлення заяви поштою. Після отримання поштою від позивача заяви про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та документів на підтвердження цього права повинен був прийняти рішення за наслідком розгляду цієї заяви про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації або мотивовану відмову в такому. Разом з цим відповідач у відповідь на заяву позивача про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та дан-, доданих документів у відповідь направив лист, в якому відсутнє будь-яке рішення відповідача, як і відсутня оцінка наданих позивачем документів. В свою чергу, відсутність прийнятого рішення про надання відстрочки від призову військову службу під час мобілізації або мотивовану відмову наданні відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації свідчить про протиправну бездіяльність суб'єкта владних повноважень. Тобто, що суд сказав? Суд сказав, що, по-перше, коли заява надійшла поштою, Т Ц К повинен її розглянути. По-друге, якщо Т Ц К вважає, що заява містить, ем, не містить підстав для надання відстрочки, він повинен прийняти рішення. У нас постановою п'ятсот шістдесят передбачено відповідну форму цього рішення, але Т Ц К, от як в цьому рішенні, і от, ну, є такі ще ситуації, до мене звертаються клієнти і повідомляють, що воно не надає саме рішення. І от в кращому випадку, як і тут, надає якийсь лист. А суд зазначає, що лист – це не відмова. Тобто відмова, вона закріплена безпосередньо в постанові, як вона повинна виглядати. І ця відмова, вона і є рішенням, вона формалізована в таку відмову, вона є рішенням, яке може бути оскаржене. Суд це розглянув і він зазначив визнати протиправною бездіяльність. І тут дуже важливо, що в цьому рішенні суд не просто визнав бездіяльність протиправною, а він зобов'язав Т Ц К розглянути заяву відповідної людини про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та прийняти рішення, яким надати йому відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації на підставі пункту восьмого частини першої статті двадцять третьої у спосіб, визначений порядком проведення призову громадян на військову службу, ну і стягнути там за рахунок бюджетних коштів судовий збір. Питання в тому, що суд конкретно зобов'язав розглянути заяву і надати рішення, тобто надати відсрочку безпосередньо. Тобто він не вирішив питання в повторний, в повторному розгляді заяви з урахуванням рішення, а він чітко сказав, що це рішення вказує на ті підстави, на ті недоліки в бездіяльності Т Ц К, і Т Ц К повинно було розглянути ту заяву і надати саме відсрочку людині. Тому я вважаю, що це рішення важливе, воно дає нам е, такі пояснення в деяких питаннях, про які ми там раніше були спірні питання, ми про них чули, але суд вже розбирається і суд вже наводить свою мотивацію. І я цю мотивацію саме в цьому рішенні я підтримую, тому що вважаю, що надмірний формалізм Т Ц К в розгляді заяв, він не повинен бути присутній. Тим паче у Т Ц К є повноваження робити відповідні запити, тому вони можуть, абсолютно можуть це все перевірити щодо інформації, щодо рішень суду, там, про встановлення опіки або інше, ну як в цьому рішенні. Знову ж таки, подання заяв поштою, воно чітко не передбачено постановою номер п'ятсот шістдесят, але й не передбачено, що людина не може цього зробити. Тобто там не зазначено прибути, особисто подати, там зазначено особисто подати, і вже неодноразово суди це розглядали. Дуже важливо щодо електронного військово-облікового документа, він є однакової юридичної сили з паперовим військово-обліковим документом, тому роздрукований і маючи ку ар-код належний до зчитування, він може бути поданий до Т Ц К як належний військово-обліковий документ. Це також важливо. Ну і звісно, про нотаріальне засвідчення копій. Суд зазначив, що не вимагається постанови п'ятсот шістдесят нотаріального засвідчення копій. Згідно з оригіналом, ваш підпис, прізвище, ім'я по батькові і дата. І цього достатньо для розгляду Т Ц К вашої заяви з вашими документами. Все, в мене все по цьому питанню, тому підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, залишайтесь на каналі, будуть ще корисні відео, буду розбирати і в подальшому. Звісно, переходьте на посилання щодо цих відео, вони тут з'являються. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.